Хоча зима триває вже два місяці, погода більше нагадує весняну, тому що протягом поточної зими вже неодноразово перевищували абсолютні так звані максимуми. Нещодавно, навіть тридцятого січня, температура ще сягала десять-дванадцять градусів тепла, а це найвищі показники з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. І хочу нагадати, що січень за статистикою – це самий холодний місяць року, і його найнижча температура була зафіксована в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році і сягала вона на території області мінус тридцять чотири, мінус тридцять шість. Сьогодні це просто здається жартом. Але попереду ще цілий місяць зими, лютий, і зважаючи на його назву, сподіваємось, що він поверне всі зимові тренди – морози та сніг. Вже четвертого лютого очікуємо проходження холодного атмосферного фронту і вночі очікуємо перші морози. Вони ще будуть досить скромними – мінус один, мінус три, вдень все одно буде близько нуля і часом очікуємо невеликий сніг, але за кількістю він буде дуже невеликий, більший з розряду безістотних опадів, хоча вранці та вночі, коли температура мінімальна, на деяких ділянках автодоріг може утворюватись ожеледиця, тому будьте уважні і обережні, дивлячись собі під ноги. Протягом п'ятого та сьомого лютого морози дещо посилиться. Вночі вже матимемо мінус п'ять, мінус сім, мінусовою стане температура і вдень, мінус один, мінус два, але опади вже малоймовірні і пройдуть лише в окремих районах області в невеликій кількості. Дуже вдалою для прогулянок на природі будуть наступні вихідні восьмого та дев'ятого лютого. На територію Житомирщини пошириться антициклон, який становить стійку погоду без опадів, але це будуть найхолодніші дні тижня. Вночі вже матимемо мінус вісім, мінус дев'ять, вдень буде мінус три, мінус чотири, але вдень буде сонячно, що додасть нашому настрою оптимізму. Протягом всього тижня вітер буде північного напрямку, холодний, але не дуже нам дошкулятиме, тому що його швидкість буде більше слабкою – три-чотири метри за секунду.